Зараз робимо порівняння сортів на прикладі американської форми. Тримаю я в руках кітель першого сорту. Він на вигляд як новий, не має дефектів, ніяких плям, яскравий, все тут ціле, все тут класно. Штани першого сорту так само яскраві, абсолютно цілі, ніде нічого не затерто. Єдине, що в першому сорті можуть бути оці лейби, ну видно, що вже не нові. Другий сорт без дефектів, без плям, без дірок, але вже, як я кажу, це життя побачила форма, вже побула у носінні, стала вже не така яскрава, як першого сорту, можемо зрівняти. Може мати нашивки від попередніх власників, от типу таких або таких. В принципі, класна форма, чудовий функціонал, не втратила свою якість, бо штани так само. Втратили лише колір, ну і видно, що їх носили. Це тут написано, що розмір SL. І ось наш третій сорт. Що тут не так? Вона ціла, але саме в цьому варіанті ось тут є плями. Тут видно, що носилось довго. Також нашивки є. Ми знайшли тут дефект, який потрібно поремонтувати. Це щось тут з зубчиками застряли вони. Може мати потертості і плями. Штани третього сорту. Також цілі. Трошки тут на попці потерто. І мають вони плями. І так само спереду тут є тільки плями. Тут гудзики всі на місці, на кишеньках плямки, на колінках плямки і ось трошки от, протертість. Це нормально для третього сорту. Якщо ви використовуєте форму як розхідний варіант, то для вас чудово підійде форма третього сорту з дефектами. Якщо ж вам принципово потрібна форма нова або гарного стану, то ми маємо і нову, і першого, другого сорту. Вибір на ваш смак.